Друзі, вітаю вас! Ви на моєму рукодільному каналі, а мене звати Єлена Тимків. І сьогодні буде відео про фантазійний план, що я хочу встигнути до Нового року. Так, сьогодні у нас вже четверте грудня і досить мало залишилось часу до новорічних свят, до Різдва, до новорічних, до всіх-всіх наших свят. І я навіть не знаю, за яким календарем я буду святкувати та й родина, тому що в Варшаві, в Польщі святкують за іншим календарем, а, мабуть, ми будемо святкувати за всіми календарями тепер всі свята. Що я хочу встигнути? Давайте розгребу і покажу, що саме це буде. На цей момент в мене є багато завдань. Саме так, пора відкривати вже скриню і оформлювати, оформлювати дизайни, які вишивала саме до Нового року. І першою ідеєю, яку я б хотіла оформити, це, звісно, дизайни від Mill Hill. Саме новорічні дизайни. Я маю декілька вишитих. І ось перші з них ви бачите перед собою, саме новорічні. Добра така машина, яка везе ялинку до будинку, а біля будинку вже є деякі наряджені ялиночки. І треба це оформити. Також я маю ще один дизайн вишитий ще на початку цього року. Так, гарний такий дизайн Happy Holidays. Я вишивала його ще у подорожі. Дуже гарна подорож до Домінікани. І це на згадку про минулу останню таку собі відпустку щасливу. Планів тепер не тільки про оформлення, а і про вишивання. Я маю на додаток з цієї серії ось таку гарну картинку. Це ще один Mill Hill, і називається він Evergreen Topiary, вічно-зелений топіарій, номер набору вісімнадцять дві тисячі тридцять п'ять. І мені здається, що ці сюжети могли би бути як з одного комплекту іграшок. І в мене так само є відріз основи того самого Белфасту, на якому я вишивала попередню роботу, і той самий такий блакитний Белфаст з білими цяточками. Мені подобається ця ідея, що ці дві іграшки можуть, можуть бути на одній основі і будуть досить гарно виглядати. В наборі є бісер і є малесенький такий дзвіночок. Це мав би бути, я дивлюся, магніт, але як магніт мені зовсім не цікаво.
А цікаво буде розібрати нитки і вишити саме у вигляді іграшки. Здається, ніби небагато, але досить кропітка праця. Тут є гарна пташечка і ця чудова червона стрічка. Здається, буде досить гарно. І я десь ще маю один дизайн саме з цієї серії, з нових наборів, але я, мабуть, не встигну його вишити, запланую собі на наступний рік. А це б я хотіла встигнути до Нового року та ще й оформити. Цікаво, тут має бути ось такого блакитного кольору паперова така заготовка, основа, на якій треба вишивати. Я не впевнена, що я хочу вишивати на цій основі, то вона колись комусь знадобиться. Наступний дизайн, який я хочу вишивати, це саме ось ця гарна маленька пташечка. Це маленька синичка. І маленька синичка сидить на гілочці і на якомусь такому голубовому, блакитному такому фоні. І що цікавого в цьому наборі? В наборі йде два пакета бісеру. Так само тут є магніт, і ну, бісеру не так вже й багато, але тут ще був ось такий майже прозорий такі буси. Ці буси зовсім інші, ніж мали би бути на початку. Ось така була додана пам'ятка, на якій було написано, що ось цей смокі топаз використовується замість кристалів, які тут раніше були. Мабуть, ці кристали вже зняті з зняті з виробництва, тому вони тут додали зовсім інші, які є. Я вже заготувала собі нитки, розібрала їх на дерев'яному такому планшеті і буду вишивати. Але є питання, на якій основі я б це хотіла вишивати. Можна було б вишити на ось цьому блакитному фоні. Колись я його фарбувала, і наче б ця серія досить гарно би поєдналася разом. Хоча маю сумніви. І через те я заготувала собі ще ось такий Белфаст, тридцять другий каунт і номер тридцять сім сорок дев'ять. Не знаю, що скажете, буде так гарно на цьому фоні? Або, може, треба на ось цьому блакитному фоні вишивати? У мене просто якісь незрозумілі муки вибору. Як скажете, на якому тлі буде краще? Я щось не можу обрати. Блакитний, блакитний у цяточку або сірий у цяточку. Що ви мені порадите? Я щось розгубилася абсолютно. Я поки буду вишивати щось інше, а ви пишіть мені свої поради, як вам здається буде краще. Бачите цього коника? Він зовсім один. І сумує. І мені здається, що йому потрібно додати компанії. І я маю в компанію ще декілька коників. І це трошки інші коники. Ось такий дуже різнокольоровий. Тут багато різного бісеру. Я ще не вишивала його. Номер, де тут написано номер? Ось написано номер цього коника. І треба його довишивати.
до комплекту. Я вже розфарбувала основу. Хочу, щоб це була така серія, щоб всі коники були однакові, однаковому тлі. І маю ще одного коника, третього. І мені навіть цей більше подобається від попереднього, який я заявила, що хочу вишити. Ось така буде гірлянда з трьох коників. Це ж класно. Так, номер ось він. Тут роботи наче небагато, але все одно треба пропрацювати. Один коник десь один вечір вишивається, якщо сидіти тільки вишивати цього коника. Побачу, встигну або ні. Але тут досить просто і все є в наборах, можна вишити і зробити таку гірлянду з цих конячок. Маю надію, що так все і вийде. Маю ще один дизайн, який майже готовий. Цей дизайн треба допрацювати. Я вже зібрала цю дивну королевну. Вона абсолютно готова. Десь тут додам відео про те, як я збирала.
Всім привіт! Збираю в такі м'якенькі пінки саме ось цю ляльку. Давненько вишивала, до сих пір лежить не зібрана. В мене заготовочка є. Це а, такий а, оксамит, вже я його посадила на сивороті на а, флізелін. А потім в мене вишити ще є карта. Забула, як називається, черві, мабуть, так називається ця карта. А як ви всі знаєте, ці сюжети мали би в оригіналі вишиватися на перфорованому пластику. В мене все вишито на Мурано. Не знаю, як пройде в мене зборка, але навіть цікаво, і вам покажу. У мене зроблені деякі зміни. Я додала тут бісер, бачите, так гарненько виграє. Трохи змінила її посмішку і дещо змінювала колір обличчя. І зробила корону, здається, якось по-іншому. Додавала чверть хрестики, щоб було все по-іншому. Так, далі що в мене тут є? В мене тут є ножиці. Хотіла саме про ножиці вам показати. Ножиці від Zara Home. Не пам'ятаю, в якому чаті взагалі дуже всі хотіли саме ці ножиці. Мені пощастило їх купити. Дуже такі прикольні, досить зручні, прості, абсолютно зроблені, абсолютно. Купила більш заради стилю. Вони дуже такі стильні, приємні. Ну, а як я люблю ножиці, тому це ще одна частинка в колекцію. Так, і чим буду начиняти цей пінкіт? У мене є такий щільний, дуже такий грубий уплотнювач, і є такий м'якенький. Не знаю, що саме оберу. Побачу, чим я буду начиняти цю красуню. Шкода, в мене немає золотого шнура, або десь він був, і я не знаю, де він тепер. Загубила. Загубила, наче тут не так багато де загубити, але загубила. Все одно Завжди щось перекладаю з місця на місце і десь засунула. Шкода, нема. Треба бігти і купувати. Завтра не на часі, нема на планах, може аж в понеділок. Ну, сьогодні просто буду намагатися зшити дві частини. Ця частина Мурана вже теж в мене на флізеліні. Саме зшивання показувати не буду, тому що <clears throat> навіть не уявляю форму цієї красуні. Що я тут вигадую? Буду просто як, ну, як Бог пошле, так і зшию. Побачу, <laughs> вам буду показувати. У мене навіть ногті підходять під цей сюжет до збирання. До нових включень.
Збір абсолютно произвольний такий, я нічого тут не вигадувала, ніякої форми не робила, зшивала, як шивалося. І це було досить дивно, тому що я так зазвичай не роблю, я роблю якісь форми, але ну, так вже й вийшло. Вона абсолютно м'яка, її можна зігнути, як хочеш, можна її прогнути, проткнути голкою, і буде так приємно. Що я хотіла зробити? Спочатку була ідея, може бісером обшити край. Теж було б файно, але так багато бісеру немає золотого, а маю золоті нитки. І я зробила корд. Тут е, дві нитки мадейри, одна більш е, такого старого золота, більш жовтого, а одна е, більш такого білого золота, така не біла, а така ясно, ясного кольору. Тобто. І я зробила вже корд і хочу обшити цю королеву по периметру кордом і додати її зверху гачок, щоб вона могла висіти. Ось такий план маю ще на цю королевну. І ви ще не втомилися від цього вишивання. Я вже дивлюся на цей сюжет і страждаю від того, як давно в мене ця вишивка в роботі. І, чесно кажучи, сам набір вже теж дуже страждає. <laughs> То вже дуже пом'ята оця палітурка. Абсолютно вже не витримує ніяких пересувань, ніяких збережень ця палітурка. Втомлені нитки від очікування, коли я вже це все закінчу. Ви бачите, як все я банально розбирала ці нитки без спеціальних жодних там якихось органайзерів. І як все це на сьогодні виглядає. Я нічогісінько тут не вишивала вже досить давно. Вишито я маю лише три дизайни. Ось тут два. Так, вони не питайте, чому вони такі смішні, чому вони так дивно розташовані, але вже як є. І маю ще один, саме ось ця церква, цей костьол, який тут на горі. І ну що, треба вишити, просто сісти і повишивати і вже зібрати, бо вже стидно, реально стидно від, від себе, від ті, дівчата питають, коли вже я завершу цей сюжет вишивати, тому що вже досить давно в мене він в проектах, в процесах, і все вже минули вже абсолютно всі ес пе, які йшли по цьому набору, який ми разом вишивали, але, ну, як є, дівчата, вибачайте, така я видалася не, несправна господарка. Так якось ставилася до цих проєктів не серйозно. <laughs> Я кажу, ну, бабушка моя казала, що якась ти несерйозна дівчина з цього приводу виявилася. Залишилося вишити три сюжети, два квадратні і саме герої цього свята.
цього дідуся гарного Миколая. Не знаю, може з нього почати, і тоді буде взагалі така ідея, я хоч вишию ці, ну, форми, так? Оці, оця форма ще одна, і сюди вишити, і було б гарно, я б хоча б цього дідуся вже б зібрала би саме до свята. Ну, а ці два квадратні теж потрібно, звісно, але <laughs> побачу. В цьому відео я просто даю вам свої плани, а там пізніше побачимо, що з цих планів наразі вже вийде в мене. Побажайте мені удачі, побажайте мені <laughs> натхнення на всі проекти, які я задумала, тому що я би, може, ще більше додала, але я намагаюся хоча б той час рахувати, який тут залишився до кінця. Але ж це все треба не тільки вишити, а гарна ідея була б ще їх зібрати. Дійсно, тут же збирання цих тинкіпів ще чого вартує. Це окремо таке суперзавдання. Мені ще треба знайти стільки цього картону, щоб оформити, тому що наразі так багато його і немає, щоб збирати все. Або придумати якусь ще ідею, де той картон знайти. Може, якісь рамярні тут знайти, багетні майстерні, і щоб у них тут попросити саме залишки від паспорту. Побачимо, буду шукати. Є тут одна не так вже далеко, треба до неї прогулятися і запитати, чи можуть вони мені віддати залишки. Я вам бажаю натхнення, часу, можливості на вишивку, на збирання всіх вишивок, які вже готові, і миру нам кожний дім. Обіймаю, цілую, і з вами була я, Тимків Єлена. До нових зустрічей, дівчата!